Вітаю вас! Один з моїх глядачів, спонсор, задав мені таке запитання. А чи правда, що в Україні на руках у населення дев'яносто мільярдів готівкової валюти? Ну, говорю, напевно, навіть і більше. Зразу виникло запитання, а, а звідки ж це хто знає? О, люди добрі, не хвилюйтесь, все знає. Це вам так е, вважається, що о, ніхто нічого не знає. Всі все знають. Є такий цікавий документ, називається Міжнародна інвестиційна позиція. Е, розробляє його Національний банк України, але е, методика ця використовується у всіх країнах світу. Її розробив Міжнародний валютний фонд, і фактично в кожній країні світу розраховують міжнародну інвестиційну позицію. В Україні, в Росії, Польщі, <laughs> Німеччині, США. І завдяки цьому документу можна дійсно подивитись, побачити і розібратись, а скільки валюти на руках у населення, і скільки грошей ушло в офшори, скільки повернулося, скільки кредитів ем ве еф взяли і куди їх діли. Не вірите? Зараз побачите. А от далі ви зможете подивитись відео, якщо будете спонсором мого каналу. Все дуже просто. Є кнопочка спонсорство. Тисніть. І вибирайте або "Дешевше не буває", або "Клуб економічної мудрості". Будьте спонсором, будете дивитися. По-чесному, дуже по-чесному. А поки що дякую за увагу. Всього найкращого.